Ідеальний інтим повинен тривати не більше тринадцяти хвилин. До речі, блін, у мене завжди е, така історія, що коли я займаюся е, сексом, у мене таке відчуття, що це пі*** як довго. Я вже навіть зама- замахуюсь.
Во.
Ти ж серйозно?
Потім дивлюся, п'ять хвилин.
До речі, пам'ятаєте цей прикольчик, який ходив в Instagram?
Що це таке?
Коли чувак каже, так, ставай зараз, ну, в позу, як чуваки, типу, це роблять, каже, а я засікаю.
А, та-та-та, та, та.
І вона така, шістдесят секунд пройшло, вона така, я вже не можу.
Кік?
Він, ага, ага, а потім ти кажеш, що це мало.
Да, та, ага.
Ну, це, це просто капець. Ну, я десь так рахував, що в середньому у мене інтим, ну, п'ять-сім хвилин. Це якщо без прелюдій.
Ну, я думаю, що...
Ми говоримо конкретно про...
А ти таймер включав?
А?
Таймер включав.
Ні, не таймер, але без прелюдій. Тому що е, е, з прелюдією там ясно, що довше. Е, у мене було один раз секс, значить, е, протягом півтори години, напевно. І я відчував себе просто за <laughs> по повній.
Дивіться, е, ну,
Прикольно, клас.
Не, не прикольно, повір.
е, дивіться.
Мене ви... Так, я перепрошую,
А, клас!
Почекай, півтори це, типу, вибачте, одна паличка.
звісно. Ні, це не одна була паличка.
Ну, слухайте, це, я тобі скажу, в мене було і шість, і сім годин. Так що все нормально. Цілу ніч, типу, від ранку я прийшов з роботи, це відбувалося, і потім, практично не спавши, пішов знову на роботу. Це не рекорд півтори години. Тут просто ми зараз говоримо про довжину.
Mm.
Е, от самого першого єдиного е, підходу, там, скажімо так, да? Бо тому що от перший, коли ти, е, от, да, от і все, чу, перший раз у мене, наприклад, теж там, ну, він дуже недовгий. Е, будемо називати, як це, давайте, щоб не палички, це якось дуже некрасиво звучить.
Mm.
Тренувальний.
Е,
Сово, совокуплення.
ну, ти, от перший підход, то якби, да, от він точно, ну, не дуже довгий.
Угу.
А другий там може бути довго, і можна взагалі, мужик може навіть і не...
Ні, ну це ясно, це від е, організму залежить. Не кінчите, да?
Да, а третій це взагалі може деколи бути там, що ти вже все, вже <laughs> скільки тут вже може відбуватися, а воно все. <laughs> І тут же невідомо, чи получає партнер задоволення, чи не получає. От коли довгий, наприклад, процес, от мені цікаво у вас, дівчата, дізнатися, бо тому що довго це не завжди
Так
Чи буває таке, що...
правильно і приємно.
дівчатам вже довше треба. Дівчатам вже довше треба, щоб розслабитися, щоб е, позбавити всіх
Але що занадто, то нездорово.
Ні-ні, вже прям іменно, коли паровозик в цьому, ну, типу,
своїх зайвих дум. Окей. Так, так звісно, коли паровозик в цьому, голова ще може працювати.
Ну, у мене оце, у мене була дівчина, яка
Треба розслабитися,
тобі...
в, їй півтори години потрібно було, вона чотири рази, я перепрошую, відсалютувала.
думки прогнати.
І вона хотіла ще, а я, а я
Відсалютувала.
Так ти казав, що це півтори години, що це кількаразовий підхід був.
кілька, кілька разовий.
Ну, ну так це нормально.
Ну, мається на увазі, за півтори години, а,
Ні, це круто, я теж, от я її підтримую, цю дівчину. Ба- довго займатися сексом – це круто.
але я втомився, блядь.
Але я кажу, коли один раз е- зайшов і оце от, типу, їздить.
А як же я? А як же я? А, ні, ну що прямо один.
От Таня говорить, наприклад, що їй треба, щоб, щоб да, один раз заїхав і довго, щоб він
А.
Та не обов'язково.
їздив.
Ні, Таня не це сказала. Таня сказала, що дівчатам треба більше часу для того, щоб позбавитися своїх думок, напрягів, типу, і розслабитися.
Скільки тобі треба е, на інтим?
Е-
Боже, хлопці, стільки питань від вас, я не можу.
Ну давай, ну скільки часу?
слухайте, а дивіться.
Скільки?
Та по-різному.
От, ну от в середньому, там, типу, десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин.
Ну, по... Та по-різному, ну як буде, так буде. Ну, слава Богу, що є.
Дивіться, а, що, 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 що ще важливо сказати?
Ви хотіли задати питання, так?
А дівчата, ну да, я просто ти говориш про розслабленість, а Дівчата під час от, м, прелюдії, вони от це не той час для того, щоб в них відключився мозок якраз.
Ні, той час, але ну,
Мені здається, оце, власне, для того якраз це відбувається.
ну не завжди, не завжди виходить. Якщо забагато думок,
Ну, я, я тут...
Угу.
Так а на що думати?
забагато невисказаних якихось питань.
Сльози.
Та <laughs> ні, ні, ні,
<laughs>
Ні, ну у мене зазвичай якраз отак, як Женя розповідає, під час прелюдії, яке, ну, відбувається включення, а потім, коли починається, коли вже
ні, ні, ні.
Паровозик в депо.
паровозик ру-, да, почав рухатися, е,
Мені так подобається наша тема.
то тоді, ну, я знаю, у мене просто відключається мозок. Ну, я, я, буває таке, що нічого і не пам'ятаю.
Це дуже круто.
Бач, а Танька ще думає, що...
Пам'ятаю якісь там, якісь
Що купити додому?
Та, що в
моменти
Ні.
холодильнику є?
тільки.
Ну, слухай,
А ти прям, а ти під час пристрасті от прям е, відключаєшся мозок.
Я відключаюся, от, там, ну, я, я не розумію, як.
мені здається, що це дуже круто, бо тому що ті дівчата, які вміють отак от е, настроюватися і швидко відключатися, вони і швидше отримують е, салютики.
Та, та. Та.
А до речі, а чоловіки в цей час, мені здається, взагалі, от під час інтиму чоловіки мають все це контролювати. Тому що е, весь процес, все, що відбувається.
Що саме контролювати? Та нічого не треба.
Е, чому?
Це бича тяга, я вважаю. Ну, я, слухайте, я теж хочу отримати від цього задоволення. Що я буду себе стримувати?
Ні, так, а ти отримаєш задоволення, але все одно, якщо вона відключилася повністю.
Ні, ну відключилася, почекай, це не лягла.
<laughs> Ні, ні, ну не так, що, але...
Відключилася, це мається на увазі, відключився контроль. І далі вже у-у-у,
Та.
А, контроль.
починається і саме цікаве.
Бо якщо навіть ти не пам'ятаєш нічого, то це дивно, знаєш, що потім.
Ні, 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 пам'ятаєш, я ма...
Це більше про контроль. От, до речі, так.
Вот, про контроль.
Тому що ти буд- можеш ще думати, а як ти виглядаєш? А чи не виглядаєш ти там з якогось боку негарною?
Ні, у мене такого нема. Та ну, ти ж не отримаєш задоволення, якщо ти будеш про це думати.
От така фігня.
І чоловік, ти розумієш, для того, щоб от стовідсотковий...
Порівнювати себе починаєш там.
В процесі сексу ти ще
Для того, щоб
Так.
себе порівнюєш і думаєш, що ти нормально
Це бред такий.
Так.
виглядаєш збоку?
Так.
найбільше задоволення зробити, ну, для чоловіка, це насправді самі отримати задоволення.
О, да, це
Я розумію.
І тоді, і тоді
дуже круто.
Так, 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 так.
він буде думати, капець, я молодець, я, я її довів до такого стану.
І наступного разу буде ще більше старатися, напевно, і ще більше буде
Так.
Так, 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 так.
якось...
Ні, так це круто.
Тому, тому, тому якщо навіть чоловік там щось не доробляє, ви, е, куди говорите, то я? <laughs> Якщо чоловік,
<laughs>
Звернення.
Говори сюди, Тань.
якщо чоловік, якщо чоловік щось там не доробляє, і о, бувають такі чоловіки, з яким, ну, не може вийти діалог. Е, ну, або на поч...
То нахіра ви тоді з ним живете, блядь?
Ні, ні, ну на початку, приміром, там люди соромляться. Ну, буває таке. То, дівчатка, краще брати ініціативу абсолютно в свої руки, зро- зробити все з, з його присутності, але зробити все, ну, насправді, максимально, щоб вам було класно.
І ноги.
Не думайте про те, щоб доставити чоловіку задоволення. Це дуже велика помилка. На багато там коучів з цих питань вчать, як правильно доставити чоловіку задоволення. Йоли-пали, ви навчіться собі доставляти задоволення під час інтиму,
Доставляти задоволення, так.
Чекайте, ну але це важливо, щоб, щоб, щоб ти думав про партнершу, або про партнера думала.
і він буде найщасливіший. Так а ти тобі не вийде інакше. Ну, ти все, ти все одно будеш йому...
Я, я, я задоволення отримую тоді, коли моя партнерка Е, проявляє емоції, коли їй добре.
Вот. А я ще й кажу, завжди зробіть жінку щасливою, і ви самі сам станете щасливим.
Ні, насправді це мусить бути, знову ж таки, це мусить бути якесь, типу, там, співпадіння, да?
Та, та.
Угу.
Бо тому тоді, коли... Бо якщо один або другий буде постійно з включеною головою і думати, типу, от над тим, як достати задоволення, то це тоді от воно точно нікуди не піде.
Це повний бред.
Тут мусить бути якась, ну, ця хімія, коли, да, ти робиш, відчуваєш, типу, не лі...
Ну да, тобі класно.
головне бути теж не лінивим в процесі.
Так, ну і тобі класно, коли, ну, коли ти кайфуєш, тобі ж і партнеру дуже хочеться зробити теж приємно.